Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. Розділ присвячений вирощуванню кукурудзи. І в цьому відео ми ближче познайомимося з цією культурою. А саме обговоримо в загальному, що ж це за така культура, що вона любить та чи варто її вирощувати взагалі. А звати мене Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. Тоді ви точно не пропустите нові корисні відео, які виходять кожного тижня. Ну що ж, перше, що потрібно знати, це яка врожайність. Врожайність кукурудзи зазнає коливань від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти центнерів з гектара. Але це все залежить від агрокліматичних умов та використання технології вирощування. Агрокліматичні умови зон кукурудзосіяння в Україні характеризуються значною різноманітністю, так як кожна з цих зон має свої особливості щодо ґрунтів, рівня зволоження та температурного режиму, що суттєво впливає на ріст, розвиток рослини та формування зернової продуктивності культури. Ну і які ж е, агрокліматичні умови для цієї рослини потрібні? Кукурудза виявляє теплову стійкість як теплолюбна культура. Мінімальна температура для проростання насіння становить плюс вісім, плюс десять градусів за Цельсієм, і сходи з'являються при плюс десяти, плюс дванадцяти градусах. При висіванні в холодний ґрунт менше плюс восьми градусів насіння проростає повільно, що може призводити до нерівномірного сходження та зниження польової схожості. Кукурудза може витримувати приморозки до мінус двох градусів на стадії двох-трьох листків, але сходи згинуть за мінус трьох градусів. Небезпека весняних приморозків в Україні відзначається раз в п'ять-шість років. Селекціонерами були створені е, біотипи кукурудзи з оптимальною температурою проростання плюс п'ять, плюс шість градусів, що вказує на їхню високу холодостійкість. Мінімальні ранні приморозки восени можуть пошкоджувати лише листя та не завдають значної шкоди рослині. Враховуючи зростання е, популярності кукурудзи в північних регіонах, були створені нові ранньостиглі гібриди, які відрізняються високою стійкістю до холоду. Інкустоване насіння таких гібридів може залишатися в ґрунті протягом двадцяти п'яти-тридцяти днів і е, проростати після потепління. У вегетаційний період сходів викидання волотей оптимальна температура для росту і розвитку становить плюс двадцять, плюс двадцять три градуси за Цельсієм. До появи генеративних органів підвищення температури до плюс двадцяти п'яти тридцяти користується кукурудзі безпечно. Але у фазі цвітіння підвищення температури понад плюс двадцять п'ять може негативно впливати на процес е, запилення рослини Максимальна температура, при якій припиняється ріст кукурудзи, становить плюс сорок п'ять, плюс сорок сім градусів за Цельсієм. І так, друзі, ви дізнались, які температури та агрокліматичні умови потрібні кукурудзі. Тепер ви можете для себе зробити висновок, чи підходить ця е, культура до клімату вашого регіону, щоб мати таку врожайність, про яку я говорив у цьому відео. А на сьогодні все. Кому була корисна інформація, чекаю від вас вподобайку та підписку на канал Агромініклубу. Всім гарного дня, бережіть себе і всім па-па!